А яким чином ви хочете донести до теперішньої влади і, можливо, до майбутньої ось цю проблему? Це справді надзвичайно важлива і, ну, просто дуже страшна річ, і страшна проблема. Як зробити так, щоб люди не закрили на неї очі, а щоб вони справді поглянули, відкрили свої очі і хоча б зробили вигляд для початку, що вони діють, а потім, можливо, ще й діяли?
Угу.
Чи є інструмент?
Ну, я вам скажу, що взагалі для зменшення корупції важливими є три ключових фактори. Перше, це є прозорість процедур, та, тобто це є зменшення, там, де це можливо, це є зменшення контакту людини з чиновником. Тобто це, можна сказати, така от законодавча рамка. Другий аспект – це є мотивація чиновників і високопосадовців. І як ми вже говорили, це не завжди мотивація ця полягає в підвищенні зарплати там, чи зміні якихось умов. Тобто, очевидно, що у людини, яка працює на відповідальній посаді, яка так чи інакше розпоряджається великими коштами, вона повинна відчувати в собі потребу служити людям та, якоюсь мірою. І третя складова – це є агенти змін. Тобто це люди, які безпосередньо будуть носіями політичної волі щось поміняти в цьому, та й поміняти і як законодавчу рамку, так і, власне, змінити, можливо, чи людей, чи підходи людей на високих посадах.